Хвилину не витрачати.
Радіо Аврора.
Radio.
Радіо Аврора.
А ви знали, що деякі наші покупці навмисно ходять по магазину повільно, щоб довше послухати Радіо Аврора? Аврора. Радіо Аврора. На нас дуже легко підсісти.
Падати небо. Радіо Аврора. Радіо Аврора. Радіо Аврора.
Це Радіо Аврора. І тут звучить українська сучасна музика за підтримки платформи на її основі. Ми – простір для нових українських артистів і тих, хто творить музику майбутнього. Дізнавайтеся більше на наїїоснові.com.
Пішов куди ти.
Далі на Радіо Аврора. Українська поп. Класика. Вгадаєш, якого року ця пісня?
Всі таємні спогади.
Ром, я вже закінчила. Що там в тебе?
Майже закінчив. Останній залишився.
Боже мій, ну як ви все встигаєте? Авроритетне ранкове шоу з Романом Антом та Аліною Кош на Радіо Аврора. Це саме ми відчиняємо мультимаркети Аврора. Кожен будній ранок з 8 до 11 на Радіо Аврора. Поясніть дуже коротко, що таке Радіо Аврора. Аврора. Радіо Аврора – це коли ти прийшов в Аврору купити блок живлення для телефону, а безкоштовно ще й потрапив на музичний концерт українських артистів. Радіо Аврора. Радіо Аврора. Ексклюзивно в мережі магазинів Аврора.
Радіо Аврора.
Аврореспекти.
Here we go.
Пиши, телефонуй, респектуй. Хто наступний?
Я думаю, що всі вже засумували за порцією аврореспектів, і ось ми з'являємося як сніг на голову, але дуже приємний сніг.
В квітні.
В квітні, так, який був.
Ну, де ти таке бачила, що в квітні був сніг?
<laughs> Ну, до речі, тиждень тому щось бачила. Аудіоформат зараз у нас буде, і Інга хоче подякувати працівниці Наталії з магазину А297.
Все, більше нічого не розказуй. Ми хочемо послухати, добре?
Не буду. Так.
Давай.
Доброго вечора, Юля. Мене звати Інга. Я б хотіла подякувати магазину «Аврора», що знаходиться місто Олександрія, по вулиці Садова, а саме пані Наталі, що там працює. Номер магазину 297.
Так.
Да. Дуже гарний працівник, консультант, завжди нам порадить те, що потрібно. Ми хотіли б залишити гарні позитивні відгуки.
Дуже щиро дякуємо вам, що ви поділилися своїми враженнями. Подякую, обов'язково передамо ваше звернення працівниці магазину. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую, до побачення. Гарного вам вечора.
І вам гарного вечора. На все добре. До побачення.
Добре, дякую, до побачення.
Дуже гарно прозвучало, дуже прикольно. І про всяк випадок хочемо нагадати, що якщо у вас з'явилося бажання передати комусь привіт або подякувати, ви можете це зробити за допомогою стандартної форми на сайті, стандартна форма для відгуків. Пишете туди повідомлення, а ми його потім зачитаємо. Або ж телефонуйте в службу підтримки 0800 3000 66.
Аврореспекти. Щодня зранку до ночі на Радіо Аврора.
Не видай GPT, де свою любов знайти.
Ladies and gentlemen.
Радіо Аврора. Новий шанс для нової української музики.
Як би не хотів.
Дев'яту віддати.
Радіо Аврора.
Хіт за хітом. Покупка за покупкою. Радіо Аврора. Ми робимо шопінг незабутнім. Незабутнім.
Радіо Аврора. Радіо Аврора.
Радіо Аврора.
На Радіо Аврора ви слухаєте українську сучасну музику за підтримки платформи «На її основі». Ми допомагаємо українським артистам досягати нових висот у музиці та розкриватися з нами. Ще більше цікавого на сторінках платформи в соціальних мережах та на сайті наїїоснові.com.
Можливо, вчора то був
Далеко від дому.
Дівчина, дівчина, так, ви з блакитним рюкзачком. Ми вас впізнали. <laughs> Ви Аврора Голік. Ви ж постійно до нас заходите. Ви нам настільки подобаєтесь, що ми хочемо присвятити вам нашу наступну пісню. Радіо Аврора. Нам приємно, коли вам приємно.
Не дивись на мене, я ховаю.